Доброго дня всім. Я хочу от відрефлексувати на попередній виступ Олексія щодо гідних зарплат і так далі. Ну, слухайте, тут вже тиждень обговорюють бюджетну декларацію і заморозку соцстандартів на 3 роки, а ми тут мріємо про те, що буде гідне і так далі.
А в тому то справа, що ми не мріємо, це конкретні приклади з конкретних підприємств, з конкретних громад.
Так я скажу, це базис, правильно, Олексій, це базис, але ну, реальність одна, поки що зміни в законодавстві інша. Тепер, що стосується законопроекту.
Ну це ж не до мене.
Ну, ви знаєте, чесно скажу, якщо раніше дійсно отримати дозвіл на працевлаштування іноземця або особи без громадянства було дуже складно, то зараз вже спрощено, як то кажуть, максимально. Перше, мінімальний набор документів. Друге, хочеш – звертайся до центрів зайнятості. Не хочеш – в ЦНАП. Не хочеш спілкуватися з людьми, ну, коли був ковідний період, надсилай поштою, онлайн-зв'язком. Раз. Друге, обробка документів щодо надання дозволу до 7 днів. Тобто, законом передбачено, після 7 днів або обґрунтована відмова, або дозвіл. Продовження дозволу 3 дні. Тому і навіть ще в жовтні 22-го року у нас тоді ж був який запобіжник? Да? У нас був запобіжник щодо рівня оплати праці. Певні професії, там, здається, 5 мінімальних зарплат, керівні посади там 10, ну, можу помилятися, не перевіряла. Зараз рівні умови, що для українців, що для іноземців. Тепер, ну, знов таки, нещодавно святкували День Конституції. 43 стаття Конституції, що кожен має право собі заробляти, обирати і так далі. І хочу нагадати, що дійсно зараз та система, яка регулює отримання дозволів або працевлаштування іноземців, з одного боку, вона створює умови для залучення іноземних працівників на ринок праці України, а з іншого боку, вона захищає інтереси українських працівників. Це раз. Друге, яка популяризація? В принципі, в мене є статистичні дані, звісно, так я вам хочу сказати, що ну, от в період з 2019 по 2024 рік, да, ну, тут покроково. Я тільки скажу, що 21 рік був самим піковим, коли було видано 16 275 дозволів на працевлаштування іноземців. Але ми маємо скорелювати, чому так відбулося, да? Чи хтось мені нагадав, бо в нас тоді повним ходом йшло Велике будівництво, да, були залучені турецькі підрядники, а з іншого боку, мій колега, голова профспілки будівельників, говорить, що дійсно українські будівельники лишилися за бортом. І те ж саме зараз відбувається, коли залучають іноземців, то демпінгують по зарплаті. Це теж дуже велика, як то кажуть, проблема. От, тому от зараз, в принципі, ну, дійсно лідером є по видачі дозволів це місто Київ, так, Київ, Київська область. Але все ж таки, ви знаєте, коли бачиш повідомлення в ЗМІ, коли говорять, що 130 тисяч вимушено переселених осіб повернулися на окуповані території, тому що не знайшли житла, не знайшли роботи і так далі. Дивишся на ці цифри, які от показують статистика щодо видачі дозволів. Да? Ну, наприклад, знов таки, якщо прибрати умову, що у нас типу все безпечно, да? Ну, цю умову, якби що небезпечно, прибрати, вибачте, умовилися. От, то про які потоки ми кажемо? Знов таки, на сьогоднішній день залучення, перше, це погоджуюсь 100% з Олексієм, треба дивитися на свої внутрішні ресурси. Друге, треба дивитися на свої ж таки, на людський капітал, який зараз знаходиться за кордоном. Нещодавно вийшло дослідження, там вже 56% в Німеччині кажуть, нікуди ми вже не будемо повертатись. Тому треба з ким працювати? Треба працювати з тими, які залишилися і планують повертатись. Да? Треба на цьому фокусуватись і робити вже повертайся додому вже більш інтенсивно. А щодо залучення праці, ну, знов таки повторюся, в нас в профспілках вже відкрито говорять щодо того, що залучення іноземної сили створює певний демпінг на зарплати. Тобто, ну, ви ж розумієте, що в нас не залучують творчі кадри або креативні, або наукові, або якісь вузькоспеціалізовані, знаєте, ну, тобто немає хантінгу за талантами. Нас залучають на низькокваліфіковану працю. І там, де український працівник не зголошувався працювати за цей мінімум, то, наприклад, працівник або з Пакистану, або там ще звідки, а особливо там, де йдуть ще теж бойові дії, він на це зголоситься. Але знов-таки, ну, повертаючись, да, до початку, на мою думку, вже настільки все спрощено щодо отримання дозволу. Ми маємо не забувати, що в нас триває війна, і от ця дозвільна система, да, оця певна бюрократія, вона принаймні показує фокусі уваги, тобто ми бачимо, тобто держава бачить всіх іноземних працівників, те ж саме бачать і певні спеціальні служби. І ми маємо говорити про те, що в нас має бути і фільтр від країн-терористів, як то кажуть. Тому моя думка на сьогоднішній день, в принципі, максимально комфортні умови для працевлаштування іноземців. Дякую.